А це крутезно. Екстремально на гревелі. Оце стежки. Оце апхільчики. Всім добрий день. Фух, сьогодні ми катосимо по лісочку. Хочу сьогодні кайфанути у лісі. Бо тут дуже круті стежки. Фух. Дуже круті підйоми тут. Мабуть, треба трохи прогулятись. Маю надію, що ці стежки кудись приведуть до якогось класного місця, де можна покатосити. Підйомчик крутий. Ну що, трохи гревелу. Тут є якась подоба стежки, можна спробувати по ній проїхати.
Джунглі кличуть. Апа. Трохи деревини. Корінці. А. Ну, стежина кайфова. Хоч і трохи місцями стрьомно, але прикольно. Трохи стежина складна, бо тут усюди дерева, але яка краса. Зараз буду шукати шлях, як звідси проїхати далі. Стежки якісь є, але треба їх шукати.
Болото. <clears throat> Доволі екстремально на гревелі тут їхати. Екстремально, бо ліс такий трохи розмитий місцями. Дуже багато всяких гілок, деревини <laughs> та іншого. Але кайфово. Камінці, які пагорби. Круто. Я звідси починав. Я зробив коло. <laughs> Прикольно. Так. Фух. Оце стежки. Оце апхіли. Важко. Вверх їхати дуже важко. О, блін, який там апхіл. Комарі жруть. Ще йти доверху. Ще трохи йти доверху треба. Фу. Тяжко. Круті стежки тут. Взагалі супер. А, це було адреналіново. Трохи не щастить, проколов колесо. Тут такий ліс, що можна і колеса втратити. <laughs> Зараз швиденько перекину камеру, поїду далі. Попрацюємо трохи ручками. <laughs> <laughs> Знаєте, у чому біда? Мій насос вирішив зробити мені подарунок <laughs> і трохи перестав качати. І біда у внутрішніх резинках насоса, вони трохи розтягуються, і коли вони розтягнуті, вони починають випадати з тих місць, де вони повинні бути. І це призводить до того, що насос просто не качає. Крутий насос, дуже гарний дизайн, але щось з резинками в нього біда. Може, його треба змастити, але щось він не хоче нормально працювати. Може, ви порекомендуєте, до речі, якийсь гарний крутий насос, який не буде підводити, який буде качати високий тиск, щоб можна було шосейні, шосейні покришки накачати. І щоб він був не дуже великий. Ось цей мені дуже подобається, бо він компактний, але в нього вже почались проблеми якісь. <laughs> Треба пошукати, може є якісь ремкомплекти для Лезайна. Я думаю, що вони є. Я колись їх бачив, але знайду я їх чи ні, це вже питання. Заросли стежки трохи, <laughs> але це навіть цікаво. Крутезно, хоч трохи екстремально. <laughs> Гревел, мазафака. А, так, камні.
Вирішив все ж таки поїхати на чортові скелі. По джі пі ес зараз їду трохи асфальтом, а потім вже поверну в лісочок і буду шукати. Кажуть, там дуже гарно. Так, завернув на чортові скелі, і тут дорожка в небо. А, трохи пішки доведеться йти, але я їх побачу сьогодні. Як же ж тут гарно. Фу. Дуже круті ліси. Великі, кайфові. Так, апхіли тут, звичайно, високі і круті. Тому доводиться ходити пішки. Що робити? На жаль, камера не передає цей градієнт. Фух. Але він дуже крутий. О, пісочок. А як гарно. Ще трохи і будемо на чортових скелях. Але місцина тут клас, класна дуже. Ми на чортових скелях. Круто. Тут дуже гарно. Прикольно.
Трохи скалолазів там з гамаками. Кайфують, круто. Не буду їм заважати. Так, трохи зайшов, познімав. Круті скелі. <laughs> Чортові не знаю, але дуже круті. Гарна тут місцина, дуже класно. Тут навіть є два стовпчики для навішування сітки. Тобто тут грали у волейбол колись. <laughs> Блін, це дуже круте місце для волейболу. <laughs> Бо це у лісі, в глибині лісу. Пам'ятка науки і техніки міжнародного значення. ЮНЕСКО. Центральноєвропейська геодезична дуга. Геодезичний пункт Винники. Відновлено науково-дослідним інститутом геодезії і картографії у дві тисячі дванадцятому році. Охороняється державою. Ось така штучка тут стоїть. Яка гарна дорожка. Гарнюня. Кайф. Оце крутезно. А, корінці.
Болото. Ай. Болото. Трохи болото. А. Воу-воу. Маю надію тут не застрягти. Інколи навіть люди зустрічаються.